Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Темні часи». До травня 1940 року німецькі війська під командуванням Гітлера захоплюють Чехословаччину, Польщу, Данію та Норвегію і готові поневолити решту країн. Британський парламент остаточно втратив віру в Невіла Чемберлена, внаслідок бездіяльності якого Великобританія виявилася вразлива перед нацистською загрозою. Опозиційна лейбористська партія звинувачує Чемберлена в нездатності очолювати країну під час війни та потребує його відставки. Невіл Чемберлен заявляє своїм соратникам, що готовий скласти повноваження. Як свого наступника він бачить міністра закордонних справ, лорда Галифакса, але Галифакс поки що не готовий ставати прем'єром. Чемберлен пропонує єдиного компромісного кандидата від консерваторів, якого підтримає опозиція, а саме перший лорд адміралтейства Вінстон Черчилль. Тим часом Черчилль у себе вдома проганяє свого нового секретаря Елізабет Лейтон через непорозуміння. На захист дівчини виступає дружина Вінстона Клементина, яка звинувачує чоловіка у жорстокості. Випадково Лейтон, яка вже зібралася звільнятися, передала Вінстону запрошення до Букінгемського палацу. Вона залишається і надалі супроводжує його у всіх його працях воєнного часу. У розмові з Чемберленом король Георг VI висловлює явне невдоволення послужним списком претендента на посаду глави уряду. Він нагадує організовану Черчиллем провальну операцію під час Першої світової, його погляди, громадянську війну в рашці-парашці та підтримку короля Едуарда VIII, який прийняв рішення зректися престолу. Однак Чемберлен наполягає, що Черчилль є єдиним кандидатом, на якого погодиться опозиція. З явним небажанням король просить Черчилля очолити уряд. До складу свого військового кабінету Черчилль включає Чемберлена та Галифакса, своїх опонентів. 10 травня 1940 року, в день призначення Черчилля прем'єром, німці проривають оборону Франції в Арденнах, на північ від лінії Мажино, і вторгаються на територію країни. Починається битва за Францію. 13 травня Уінстон Черчилль вимовляє перед Палатою громад свою першу промову, що отримала назву «Кров, піт і сльози». Парламент холодно приймає виступ. Оскільки Черчилль відмовляється навіть від думки про початок мирних переговорів з Німеччиною, Галифакс та Чемберлен обговорюють можливість подати у відставку, що призведе до голосування про недовіру до уряду. Галифакс готовий стати наступним прем'єром. Військові повідомляють Черчиллю про ситуацію битви за Францію. Французька 9-та армія чисельністю близько 200 тисяч чоловік капітулювала у повному складі, а британські експедиційні сили, що налічують 300 тисяч людей, відступають до морського узбережжя. Черчилль зустрічається з прем'єром Франції Полем Рейно, щоб дізнатися про плани контрнаступу, проте той дає зрозуміти, що жодної контратаки не буде. Увечері 19 травня у своєму першому радіозверненні до нації Черчилль стверджує, що лише мала частина Франції окупована німцями, а британські та французькі армії ведуть наступ на ворога, щоб врятувати не тільки Європу, а й усе людство.
Вдома в розмові з дружиною Уінстон визнав, що насправді у Франції відбувається повний хаос, і війська антигітлерівської коаліції відступають по всіх напрямках. Британські експедиційні сили відступають до Дюнкерка, де незабаром опиняються в оточенні. Це означає повне знищення британської армії. Для того, щоб почати евакуацію солдатів з Франції до Великобританії, Черчилль вирішує відвернути увагу німців за допомогою британського гарнізону, розташованого в портовому місті Кале, що налічує 4000 людей. Він наказує командиру гарнізону, бригадному генералу Клоду Ніколсону ціною своїх життів не допустити просування німців до Дюнкерка. Члени воєнної ради заперечують цю самогубну місію, але Черчилль готовий пожертвувати життям декількох тисяч солдат заради порятунку 300 тисяч людей. Лорд Галифакс пропонує альтернативний варіант, а саме мирні переговори з Німеччиною. Черчилль звертається за військовою допомогою до президента Америки Франкліна Рузвельта, проте той відмовляється, посилаючись на акти про нейтралітет Америки. Оскільки небо над Ла-Маншем контролюють Люфтваффе, то вивести військовими кораблями з Дюнкерка вийде не більше 10% солдатів, тому Черчилль пропонує залучити до евакуації невеликі судна, що належать приватним особам, оскільки цивільні судна німці, розраховуючи на укладання миру, ще не бомбили. Операція одержує назву «Динамо». Гарнізон у Калі атакує німців, але змушений відступити і опиняється у повному оточенні, втративши 60% особового складу. Військова рада повертається до питання мирних переговорів, однак Черчилль наполягає, що пропозиція миру для Гітлера покаже слабкість Великобританії. Йому протистоїть Галифакс, який вважає, що немає нічого ганебного у спробі закінчити війну, яку Британія програє. Він висуває Уінстону ультиматум, а саме протягом однієї доби розпочати переговори, інакше він піде у відставку. Згідно з планом, потім у відставку піде Чемберлен, що дозволить запустити голосування про довіру уряду у Палаті громад. Військово-морське міністерство Великобританії видає наказ, який зобов'язує всіх власників самохідних маломірних суден завдовжки від 9 до 30 метрів негайно повідомити про них. Черчилль пише листа бригадному генералу Ніколсону в Калі. Він висловлює захоплення мужністю солдатів, яка надала величезну допомогу військам у Дюнкерку, і визнав, що евакуація залишків гарнізону неможлива. Великобританія постає перед невідворотним вторгненням німців. Черчилль з небажанням припускає, що якщо Гітлер погодиться зберегти незалежність Великобританії, то він, у принципі, готовий за таких умов погодитися на мирні переговори. Проте король Георг VI, який раніше розглядав можливість втечі разом із сім'єю до Канади, завдає Уінстону несподіваний візит. Він зізнався, що спочатку сумнівався в ньому, але тепер готовий надати йому повну підтримку і пропонує дати відсіч німцям. Він також радить звернутися безпосередньо до народу та сказати правду про те, що вторгнення неминуче. Для евакуації з Дюнкерка вдається зібрати 860 суден. Починається операція «Динамо». Тим часом Черчилль, прямуючи до Вестмінстера на нараду своєї партії, спускається в лондонське метро, щоб поспілкуватися з простими жителями.
Прем'єр запитує, що вони будуть робити, якщо на вулицях Лондона з'являться фашисти, і отримує лише одну відповідь: вони будуть битися з ними. Усі прості люди категорично виступають проти укладання перемир'я із Гітлером. Черчилль повідомляє уряду, що військовий кабінет підготував документи про початок переговорів про мир з Гітлером за посередництва Муссоліні. Однак він наводить приклад пасажирів, яких він зустрів у підземці, і каже, що Великобританія в такому разі може стати країною рабів, а британський уряд – маріонеткою Гітлера. Галіфакс і Чемберлен знову обговорюють свій відхід, але Чемберлен пропонує для початку вислухати звернення Черчилля до Палати громад. Черчилль виступає з промовою, яка згодом отримала назву «Ми будемо боротися на пляжах», висловлюючи твердий намір захищати рідний острів. Парламент влаштовує йому овацію з криками «Браво!». Це був короткий переказ фільму «Темні часи». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Побачимося у наступному відео.